Привіт, рідні! Тихого, гарного, мирного дня вам. З вихідними вас. У нас неспокійна ніч. Знов була коридорна, дуже гучно було ввечері, невиспані, ледве очі продерла, <laughs> якщо чесно.
Що я роблю? Роблю сирні вафлі. Все ж таки смажу. Ось вони вже на просушці трошки лежить. Зараз ще буде. А рецепт зараз вам нагадаю.
Для початку вбиваємо в миску яйця, додаємо ванільний цукор, починаємо збивати, додаємо цукор. Через декілька хвилин яйця перетворяться в піну, додаємо сир. В мене зернистий, 9% жирності. Перебиваю міксером на малих обертах. Борошно змішую з розпушувачем, сіллю, перемішую і ввожу в тісто. Тісто виходить ось таке з грудочками. Якщо не полюбляєте шматочки сиру в випічці, можете перебити блендером. Нам подобається. Змащуємо вафельницю, розігріваємо її і смажимо вафлі. Моя вафельниця смажить по 4 хвилини кожні дві вафлі. Виходить ціла грудка вафель. Вони м'якенькі, дуже смачні, неприторні. Так пересмажимо все тісто. Вафель вийде багато, я їх викладаю спочатку на решітку, потім перекладаю вже на деко, на якому буду подавати. Подавати можна, посипавши цукровою пудрою, бо вони не приторні, можна ягодками або якимись фруктами, або зі згущеним молочком виходить, до речі, дуже смачно, немов тістечка.
Все, останні підсмажились. Бачите, як багатезно виходить. Багато, багато вафель. Зараз будемо їсти. Зараз чайочок зробимо. І буду подаватись зараз ложечки і вилочки ще дістану. Так, новенькі квіти. Гляньте, які жовтенькі, 50 гривень у бабусі. Той букет я не викидала, але сьогодні ще знімаю один рецептик. Треба мені, щоб в кадрі були гарні. Ой, які гарні, правда ж зараз? А цей не викидаю, він стоїть на іншому столі, нехай собі трошки стоїть, але вже для рецепту він не підходить. Все, дочекались, дочекались, розбирайте вафлі, розбирайте згущене, що я казала, тірамісу піде першим. Все смачного.
Я вже ніби волосся прибрала. Щоб прибратися, встромила навушники, щоб музику увімкнути, бо відбій тривоги. Нарешті можна трошки відволіктись і прибрати все цей розгардіяж. І каву знов п'ю. Третю. Бо не можу, не можу прокинутись. Очі не відчиняються, не відчиняються. Друга ніч поспіль така. Це жесть просто. Це жесть. Ще на вулиці такий дощ, каже: "Даша, ляг, ляг поспи". А ні, ні, справ багато. <laughs> Якось так.
Невеличка мотивація на прибирання. Знімаю, як і завжди, на камеру 0,5, тому не дуже якість відео, зато краще видно більше простору. Складаю спочатку посуд, який можна мити в посудомийку. В мене багато завжди посуду, коли я багато готую. Я знімала рецепт, тому прибираю, запускаю посудомийку, далі вимиваю великі, наприклад, міксер та вафельницю, щоб вони не заважали, протираю і ховаю їх відразу на місце. Далі починаю перемивати руками частинки комбайну, багато посуду, тому розкладаю рушничок і на нього все викладаю. Не вистачає мені простору, деко також вимиваю. Далі прибираю все зі столу, мию плейсмати і мию скатертину.
Так з нею зручно, що вона добре миється. Ставлю все вже по місцях, дуже гарно. Тим часом випікся мій пиріг, боже, як він пахне. Такий сезонний, можна і восени, і взимку пекти. Дуже-дуже простий рецепт, обов'язково зроблю. Далі швиденько пилосошу, бо вже насипала. Хоч сьогодні Геннадій попрацював і на кухні, в тому числі кіт мій втікає від пилососу, але то завжди така історія.
Поставила варитись бульйон, курча в мене було на звичайний який-небудь гречаний зроблю, наприклад, супчик. І овочі, знаєте на що? Зроблю олів'єшку. Дівчата понапоказували в себе в сторі, мені захотілося, як вони тазики олів'є робили. Не знаю, чи буде тазик, але в мене і горошок є з минулих закупів в запасах. Зроблю олів'є, все на те є. Щось я трошки перезаклопотана. Зараз насмажу млинців, збираю швидко вечерю. Думаю зробити люля, не дарма ж я оці шпажки на тему замовляла. Діти сьогодні їдять у Вані, в нього день народження, але, можливо, прийдуть і захочуть їсти. Це ж така справа, вони ж постійно хочуть їсти. Тому зроблю трошки, мабуть, більше, але небагато. Що я вам маю сказати? Шашлички я смажила на оцих шпажках. Шпажки я докуповувала окремо. Було все чудово. А фарш не хоче триматись. Вони такі тоненькі, металеві, він з'їжджає. Я не знаю, що з цього вийде. Ну, будемо пробувати. Відправляю в аерогриль. 36 хвилин, 170 градусів, буде достатньо. Повітря там добре циркулює, навіть якщо вони просядуть, воно з усіх боків його підсмажить. Я покажу, що з того вийде з цієї ідеї. Ось так, трошки попадали, бачите, але в принципі люля, до речі, вийшли нижче, ніж планувалось, але це буде дуже смачно. З макарошками. А зараз хочу зробити марокканські млинці. У мене є на сторінці рецепт. Змішую манку, борошно, цукор, сіль, розпушувач. Дріжджі в мене якраз відкриті є. Сухі, так, і розпушувач, і дріжджі. Тут система двійного підходу. Перемішуємо все і заливаємо теплою водою, так, градусів 37 десь вода. Заливаємо водичкою і будемо зараз перебивати блендером. Декілька хвилин, це обов'язкова процедура, щоб пінка прям гарно пішла. Достатньо, дали йому трошки більше повітря, накриваємо, даємо постояти.